Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми будемо тестувати от такий інвертор з Алі Експрес на 1600 Вт максимальної потужності, 800 це номінал, з чистою синусоїдою. З чистою синусоїдою він позиціонується, все ми його зараз обдивимося, а головне протестуємо, під'єднаємо, включимо, будемо намагатися включити в нього холодильник, насос скважини, мікрохвильовку, <clears throat> там, до речі, мікрохвильовка можна по потужності виставляти, так що на максимальну ми його перевіримо, і циркуляційний насос, тобто і на синусоїду провіримо, і на заявлену потужність, все провіримо. Хто перший раз, до речі, зайшов на мій канал, для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це ідеальне опалення, це мінімальне платіжки в експлуатації за електроенергію, там це саме дешеве опалення взагалі з існуючих усіх на сьогоднішній день. Найдешевше опалення, і в мене найбільше відео на моєму каналі про цей тепловий насос. Тобто ви більше ніде стільки інформації не знайдете про саморобний тепловий насос, як у мене на каналі. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, такий народний економ-варіант, там простенький контролер, про нього буде наступне відео. От, і все працює на активні нагрузки, опалення, там, тобто коли є сонце, мені тепловий насос навіть не треба вмикати. Ще є сонячний колектор у мене повітряний, аж 6 метрів квадратних, ну теж на опалення, зрозуміло, якщо повітряний. О, вітрогенератор є і є ще плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосу, насос ДЦ. От, з Алі Експрес він працює без оцього інвертора, тобто йому не потрібний цей інвертор, просто акумулятор і оцей насосик. Він там тяне ерунду, його ще й можна регулювати від 6 до 12 вольт. Він качає, качає, качає і качає. Тобто така система опалення буде у вас працювати з такою схемою, без цього інвертора, тобто акумулятор просто і цей насос, його паралельно просто врізати в систему опалення. Буде довго і нудно працювати. З оцим інвертором і з великим насосом, ну, звичайним на 220 циркуляційним, я вже робив тести, це не буде діла. Він швидко його висмокче, той акумулятор навіть 100 амперний, і все у вас <laughs> замерзне і заглохне. Так. Ну, отак він виглядає, цей інвертор. Ось поближче покажу, отак от, що на ньому написано. Можете почитати, ось, якщо видно, там, я думаю, там все видно. Чистий синус, отак він виглядає ззаду. А, спереду тут розетка ця універсальна, там під усі вилки, вимикач ось. І ще й показує ось, яка напруга на акумуляторі. Мабуть, на акумуляторі. Да, ДЦ, мабуть, на акумуляторі. Оце. Ну, подивимося, потім під'єднаємо, що там показує. Ну і два індикатора: потужність там, включене, там щось іде. О, так він ззаду виглядає, ось клеми, плюс-мінус, вентилятор. О, корпус, я не знаю, що корпус, він на тому, що в мене 300 ватний інвертор.
Як він там називається, вже забув, як він там називається. Теж він з чистою синусоїдою, то там видно, що алюмінієвий корпус, бо він не крашений. А цей корпус покрашений. І я не знаю, чи він алюмінієвий, чи він залізний. О, бо ну, навіщо я красить, якщо він алюмінієвий? <laughs> Так що зібраний начебто якісно, нічого ніде не відходить, ніяких щілин нема, не скрипить. Якщо я так шевелить, такий досить добротний, простий, добротний, без всяких наворотів. От, охолоджуватися має гарно, бо він весь металічний, о, чи алюмінієвий. Ну, коротше, зараз ми його з'єднаємо з акумулятором, зроблю таку собі електричну станцію і будемо випробовувати. Поки що пауза. О, ну вже я з'єднав акумулятор з інвертором. <laughs> Така в мене вийшла електростанція, скотчем змотав. У мене, хто може не знає, літій залізофосфатний акумулятор. Ось, бачите, напруга на кожній банці міряється, такі маленькі вольтметри. От, ну, такий собі получився EcoFlow, чи як він там, чи Bluetti, чи як він там називається. Зараз їх багато тих електричних станцій, але вони дуже дорогі. А по суті це ось це. Там, здається, такі самі літій залізофосфатні акумулятори, здається, і інвертор там 220 робить. До речі, ще не показав, от такий він коробочки прийшов з Китаю, це з Алі Експрес я замовив майже за 45, да, за 45 баксів, ну там без копійок якихось, майже 45. О, з Алі Експрес, така от коробочка у нього, о, тут така оця штукенція, це отут надівалось на ці клемки, щоб вони ніде не одламались, не продавились. І в комплекті тут якісь бамашки і ще отакі два крокодила з клем. Більше нічого нема. Нема більше нічого. Коробочка така непогана. А, і все це ще було запаковано от таку пупирку. Де вона тут, ця пупирка? О, от така пупирочка. Ну, звичайна, стандартна, такий кульочок, бачите, пупирчатий. Всередину ця коробка поміщалася і отак от воно приїхало. Ну, ціленьке все приїхало, бачите, коробочка ціленька, ніде не побита, не пом'ята, не продавлена. Так що Укрпошта спрацювала непогано. Так, ну все, зараз я під'єдную ці крокодильчики, йдемо вже нарешті тестувати його. Так, от ми вже біля нашого циркуляційного насосика. От такий насосик. Ось його потужність. Так, давай, концентруйся. Ну, 65, 46 і 30 Вт він там тягне на трьох швидкостях. Ми зараз попробуємо на всіх трьох. Так, зараз поставлю вам так, щоб було видно. І насос, і інвертор. І вмикаємо насосик. О, ось що показує вже, до речі, ну, я вже під'єднав його, він показує 12,9. Напругу вимикач ввімкнений. Вмикаємо. О, вже почав працювати. На, так працює. Так, його не чуть, але я рукою відчуваю. А це вам, до речі, значить і є синусоїда. Так, пробуємо на другу швидкість.
Да, бачите? Я думаю, що його навіть на камеру не чуть звуку роботи від цього насосу. Тобто синусоїда є чиста. Якщо синусоїди нема, або вона погана, він буде гудіть, там якось ще якісь звуки неприємні видавати, грітися, але всього цього не відбувається. Тобто, як він від мережі працює 220, так він і зараз працює. Дайте третю. О, на третю швидкість. От послухайте самі, звуку ніякого взагалі. Чуть-чуть. Не знаю, чи на камеру чуть це. 12,6 на акумуляторі. І навіть вентилятор не вмикається. <laughs> Ну, звісно, що йому цих 65. Вентилятор не буде працювати. Так, ну, все. Цей тест ми зробили. Що тут у нас на акумуляторах? Ну, трохи просіло на 3 сотки, 3,27 на кожній банці. Вимикаємо. І йдемо далі тестувати на якомусь другому приладі. Так, а от ми вже біля холодильника, спеціально його розвернув, щоб було чуть, як працює компресор, і вам, я думаю, буде чуть на камеру. Вже я його вмикнув, ось осталось тільки кнопочку, ось кабель від холодильника йде, бачите, щоб ніхто не казав, що я там щось друге вмикнув. І вмикаємо. О! Запрацював. Чуєте, як торохтить компресор, да? Чуть, я думаю, урчить. О, тобто, що відбулося? Я так зрозумів, що коли я нажав кнопку, пішли спочатку стартові токи, ну там максимальні, бо для холодильника там навіть якщо він 100 ватний компресор, то може і кіловат треба, щоб запуститися, але ж він інвертор на кіло 600, то має запускатися. О, тому вмикнувся вентилятор в інверторі. А коли вже холодильник запрацював, чуєте, да, як компресор урчить? Чуєте, да? Ось о, гази там уже циркулюють. О, то тоді він вже став споживати свою звичайну 100 ватну потужність. О, на акумуляторі 12,7, на банках 3,28, 3,28, 3,29. Ну, він багато не тягне, це він тільки на старті тягне. На старті він тягне, а так то він холодильник. Ну, бачите, що навіть від ось о, тут де тут 100 Вт написано, я вже не бачу. Десь тут було написано. А, ось о, 90 Вт. Ось, бачите, номінальна потужність 90 Вт. От, а зараз він оці 90 Вт, якщо й тягне, то на 90 Вт навіть вентилятор інвертора і не працює. Бачите, він заглох. Тільки стартанув, Крутився, а потім вентилятор виключився, бо для нього це слабка потужність. Стартова то була більша. Так, ну все. Вимикаю, вмикаю назад мережу, йдемо до насоса. Так, а от ми вже перебралися до насоса скважини. Ось я його вмикнув вже, вилку тут приробив. Це в мене від теплового насоса. Насосик ось отакий. <laughs> У вас такого немає, мабуть. <laughs> Зараз покажу його потужність. Ось, бачите, в кіловатах, яка в нього суперпотужність. <laughs> От, це для води скважинний насос, і зараз ми його попробуємо, чи буде він працювати в нас. Так, вмикаємо кнопочку. О, пішла водичка. <laughs> Насосик запрацював. Але, що цікаво, що вентилятор не вимикається. Якщо з холодильником, то він вимкнувся. Ну, холодильник 90 Вт, да? А тут 110, 110, 120 Вт. Цей насос тягне, воно він працює, чути, да? О. І він не вимикається, вентилятор. Тобто можна зробити висновок, що менше 100 Вт, ну там 90 був, от, холодильник, компресор, то він вимикався, вентилятор. А зараз вентилятор, так, уже повне відро вимикаємо. О, а зараз вентилятор працює, тобто 110, 120, більше 100 Вт уже вентилятор працює. Менше 100 Вт не працює. <laughs> Зробили такий цікавий висновок. Так, а ну спробуємо ще, у нас трохи не повне відро. Пограємось. О, бачите, все працює. Водичка качається. Вимикаємо. Так, ну все, вода в нас є в случаю блекауту, бачите. Ну, це, звісно, з таким насосом. Аби у вас був такий насос, купляйте такі насоси і буде у вас вода від акумулятора. Якщо у вас насосна станція на 0,7 чи кіловат, то, звісно, вона не запуститься від такого інвертора. Мабуть, і від такого акумулятора не запуститься, я не знаю. <laughs> Пишіть, хто розбирається, чи 100 амперний ліфер може запустити насосну станцію, якщо буде інвертор підходящої потужності. Ну, щось мені здається, що навряд чи. Так, тепер ми його перевіримо. Ну, на синусоїду вже все зрозуміло, все працює. Насоси обидва працюють і скважини, вони без синусоїди б і не працювали. Вони б навіть не запустилися, цей насос скважини і циркуляційний. Тепер осталось нам на потужність його перевірити, чи він тяне дійсно стільки на ньому заявлено. Зараз ми йдемо до мікрохвильовки. Так, а ось ми вже добрались до мікрохвильової пічки і вмикаємо вилочку. О! Вмикнули, все начебто живлення є. Вибираємо потужність СВЧ ось сюди. Ну, 750 Вт. Пробуємо зразу 750, да? Давайте.
Що таке? Ага. Він вимкнувся? Він просто вимкнув мікрохвильовку. А чого він її вимкнув? 750 Вт, виходить, не тягне? Добре, давайте нижче попробуємо. 600 Вт. Ні, він знову її вимкнув. Навіть 600 Вт не тягне. Нехай попробуємо 300. Ні. Він знову вимкнувся і перезапустився. Бачите, оце тут знову як нулі, то це коли мережа пропадає, це я вже знаю. <clears throat> І потім знову з'являється, у мене тут нулі. Тобто мікроволновка тільки що виключалася зовсім від живлення інвертора. А чого? Незрозуміло. Ну, давайте найменше спробуємо. 100 Вт ось. Бачите, да? Ще раз покажу. 100 Вт. Хвилина. Старт. Ні. Він її вимикає. А що ж відбувається? Ану, давайте подивимося на напругу з акумулятора. Може, це напруга з акумулятора настільки просідає, що... Зараз знову спробуємо. Так, 100 Вт ставимо. Ось 100 Вт. Одна хвилина і дивимося. Якщо просідає так, то 12,9 зараз. Ого, ви бачили, 9 з лишнім вольт. А що ж це таке? Що ця мікрохвильовка на старті такі струми тягне? Не може бути. Як таке може бути? Це ж мікрохвильовка, це ж не двигуни. Ну ще раз і подивимось на напругу на самих акумуляторах. Будемо 100 Вт. Одна хвилина. І дивимось, що тут відбувається. 3,29 зараз. Ну, перевернуто трохи видно, да? Да, таки просідає напруга. А чого вона так просідає на акумуляторі від цієї нещасної мікрохвильовки? Ну, знову давайте попробуємо, як це. Щось я не розумію. Пишіть, хто розбирається в цьому, чому мікрохвильовка не хоче працювати навіть на 100 ваттах від цього інвертора. Так, 100 Вт, знову дивимося на напругу акумулятора. О, бачили? 9,8. Тобто в акумуляторі просіла настільки напруга, що інвертор вимкнув акумулятор. Ну і, звісно, вимкнулося. <laughs> Дивно мені це все. Як це так може бути? Я не думав, що вона на 100 ваттах може стільки... Це вона на старті. Ну, щось я не розумію. Давайте ще підемо подивимось якісь другі електроприлади. Так, знову наші експерименти продовжуються. Витяг я болгарку отаку. Болгарка у нас ось дивимося. Ось, видно, не видно. 900 Вт. Аж 900 Вт. І дрель. От дрель, мабуть, не буде видно, але я точно знаю, що це 500 Вт на дрель. 10-500, бачите ви. 500 Вт на дрель. Так, пробуємо.
Вмикаємо. Працює. На повну потужність. Ну. Дрель, як ви бачите, працює. Дивно, 500 ватна дрель працює, <laughs> мікрохвильовка не працює. Так. А ну, цікаво ще болгарочка. Ось вилочка від болгарки. Вмикаємо. О, а це тільки вентилятор, бачите, виключився. Я вже болгарку виключив, а потім аж, а ну ще раз. О, оце він аж вимкнувся. <laughs> Так що цікаво, 900 ватна болгарка працює, дрель 500 ватна працює, мікрохвильовка не працює. Я не розумію, що це таке. Може, я щось не розумію? Ну ви пишіть ті, що розумієте, чому так, що 900 ватна болгарка працює, а мікрохвильовка навіть на 100 Вт не працює. Що там з нею не так? Я так зрозумів, це все причина в мікрохвильовці. Так, ну от і всі наші експерименти. Бачимо, що заявлена потужність 800 Вт, 900 Вт. Я ж кажу, болгарка, так що начебто все чесно, китайці начебто нас не дурять. Ну все, на цьому, мабуть, все. Пишіть, що ви про це думаєте. Мені особливо цікаво про мікрохвильовку, що ви скажете. Чого вона не працює навіть на 100 Вт? Що там з нею не так? Я так зрозумів, що щось там в її конструкції це не дозволяє. А що? Все, всім до побачення, до слідуючих відео.